Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами ще на одну важливу тему. Вона буде стосуватися змін оформлення. Я трішки розповім про особливості оформлення відстрочок у ЦНАПах, тобто центрах надання адміністративних послуг, яка запрацює вже завтра, першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми з вами вияснили категорію чоловіків, кому автоматично буде продовжена відстрочка, кому ж потрібно йти і подавати документи. Дивіться, я нагадую, що з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року вже документи для оформлення відстрочок будуть приймати ЦНАПи. ЦНАП – це центри надання адміністративних послуг. Але я відразу хочу нагадати, що ЦНАП – це тільки точка, де ви здаєте документи, рішення про надання чи відмову у відстрочці ухвалює винятково Т Ц К. Адміністратор ЦНАП отримує ваші документи, сканує їх та через портал Дія передає в електронній формі до відповідного Т Ц К. А далі ви вже чекаєте відповідно на рішення від Т Ц К. Друге питання. Чи може замість вас прийти родич або адвокат? Ні, заяву на відстрочку необхідно подавати тільки вам особисто. Це передбачено редакцією останньої постанови за номером тринадцять шістдесят чотири. Представник, родич або юрист зробити це не може. Вам потрібно приходити з документами особисто. Дивіться, перевірте обов'язково всі свої документи, тому що ви як заявник повністю несете відповідальність за подання неповної чи недостовірної інформації в пакеті документів. Хочу нагадати, недостовірні чи неповні дані можуть бути причиною відмови вам в наданні відстрочки. Від Т Ц К вам знову доведеться подавати заяву ще раз. Нагадую, що обов'язково ви маєте в заяві вказати робочу електронну почту. Вона має бути зареєстрована, ви маєте мати до неї доступ, бо до неї прийде відповідь від Т Ц К у разі відмови у відстрочці, тому не загубіть пароль. Як же ж вам підготуватися? Ви приходите в ЦНАП з документами, паспорт, ідентифікаційний код та пакетом документів за вашим типом відстрочки. Адміністратор забирає у вас документи, сканує та через портал Дія відправляє ваші документи до Т Ц К. Система автоматично їх перевірить, чи подавали ви раніше заяву, яка ще на розгляді. Якщо є не закрита заява, нову подати не можна, треба чекати результат по попередній. Наприклад, якщо ви тридцять першого жовтня подали документи на оформлення відстрочки в Т Ц К, то першого листопада бігти і знову подавати в ЦНАП їх не потрібно. Чекаєте рішення від Т Ц К.
Якщо немає і ви маєте право на відстрочку, то заяву автоматично передають до того Т Ц К, де ви перебуваєте наразі на обліку. Якщо ви не перебуваєте на обліку в Т Ц К, рух заяви зупиняється. Вам потрібно спочатку стати на облік в Т Ц К за місцем проживання і тільки потім подати заяву на відстрочку. Якщо ви отримуєте позитивну відповідь, то Резерв Плюс отримує, ви отримуєте в Резерві Плюс сповіщення в застосунку, а відмітка про відстрочку автоматично з'являється в вашому електронному військовому документі. Т Ц К відправляє результат у ЦНАП, ЦНАП друкує оновлений обліковий документ із відстрочкою та повідомляє вас про готовність. Ви його можете оформити та роздрукувати через власний кабінет на порталі Дія або Резерв Плюс. Якщо ж ви отримуєте відмову про відмову, то вам ще на електронну почту прийде причина відмови, яка підписана Т Ц К. ЦНАП також повинен повідомити вас про це, тому що якщо ви бажаєте оскаржити причину відмову, ви маєте право, наголошую, звернутися до суду. Так, ще акцентую увагу. Заяви, які ви подали до першого листопада, будуть розглядатися напряму Т Ц К. Нові заяви подаються або через ЦНАП, або через, через Резерв Плюс з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, дивіться, з собою ви можете мати оригінали документів, тому що їх представник, адміністратор ЦНАПу буде сканувати, або ж, якщо у вас немає оригіналів, то належним чином завірені копії. Тому от така... А, і ще дуже важливий момент. Дивіться, підтвердженням подання заяви про відстрочку в ЦНАП є опис вхідного пакету документів, друкований документ, який вам видасть адміністратор ЦНАПу після прийняття заяви. І дивіться, нагадую, що ви можете звернутися в будь-який ЦНАП, незалежно від вашого місця реєстрації, тому що ЦНАПи у нас працюють також за принципом екстериторіальності.